Всім привіт! Сьогодні буду робити окрошечку. Е, Зараз ставлю курине філе в чудо-пічку. Е, Хай воно шквариться, жариться там, і туди грибочки закину. Так, все сюди закину, тепер ставлю сюди і включаю. Так, зараз буду маринувати грибочки. Соус териякі і обичний соєвий соус. Зараз буду відварювати цвітну капусту. Вона приблизно буде варитися хвилин п'ять, може сім. Так, приступаємо до нарізки яєць. Так, яйця нарізали, висипаємо. Приступаємо до нарізки огірочка. Так, огірочки нарізали, висипаємо. Грибочки вже готові, витягую, а курицю далі ще дожарюю. Так, зараз приступаємо до грибочків. Я зараз одненький попробую. Блін, який він смачний. Так, грибочки я нарізав, зараз висипаємо. Ну, це дуже простий рецепт для мариновки грибів. І я вам чесно кажу, це дуже смачно. Тепер будемо нарізати крабові палички. Так, крабові палички нарізали, висипаємо. Тепер приступаємо до нарізки авокадо. Так, авокадо нарізали, висипаємо. Тепер приступаємо до нарізки цвітної капусти. Так, цвітну капусту нарізали, висипаємо. Так, зараз будемо нарізати красний буряк і будемо його відварювати. Так, витягуємо. М'ясо вже готове, зараз витягуємо і нарізаємо. Так, м'ясо нарізали, висипаємо. Тепер беремо зелень, нарізаємо. Так, зелень нарізали. Зараз дождемося, коли бурячок довариться. Заливаємо водою і потім в кінці зелень кидаємо. Так, в мене косячок з бурячком вийшов, щось не, не додумався, що він весь колір віддасть у воду. Так що робимо по-новому. Значить, тоді робимо так. Беремо бурячок, я його помив, кидаємо в пакетик, підливаємо сюди водички і зав'язуємо. Так, виходить якось так. Так, продовжуємо. Кладемо буряк у мікроволновку і включаємо на десять хвилин. Так, пройшло десять хвилин, буряк вже готовий, але він дуже гарячий. Чекаємо, поки він остине. Так, бурячок уже почистив, тепер я його буду натирати на тертушки. Так, все, бурячок натерли, тепер висипаємо. Тепер беремо кефір і виливаємо. Так, кефір вилили, тепер все будемо перемішувати. Після того, як перемішали, додаємо водичку.
Так, коли додали водичку, ось дивіться, яка вона виходить кольором. Бурячок віддає свій колір. Тепер солимо. Так, кидаємо сіль. Тепер кидаю лимонну кислоту і додаємо гірчичку. Тепер кидаємо зелень. Так, зелень кинули. Тепер його розмішуємо. Так, ось така окрошечка вийшла, вона дуже смачна, всім рекомендую її попробувати. Не лініться, готуйте. Так, всім приємного апетиту, дякую за перегляд, ставимо вподобайки і всіх з наступаючим новим роком.